Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Маємо повідомлення про новий великий успіх українських виробників зброї. Українська крилата ракета великої дальності вже перебуває в серійному випуску і е, випускається на територію України. Її можливості вражають і ставлять нашу ракету F P п'ять з назвою «Фламінго» в один ряд з найпотужнішими крилатими ракетами світу. Про таку новину нам повідомив український фотограф, що співпрацює з всесвітньо відомим агентством Associated Press. Він показав фото готових ракет в цеху, що вже готові до відвантаження у війська. В коментарі під цим фото він вказав, що воно зроблене чотирнадцятого серпня поточного року в цеху оборонної компанії Firepoint в Україні. Місце випуску ракети «Фламінго» не розголошено. Журналіст тільки вказав, що дальність польоту ракети сягає три тисячі кілометрів. Класно! Підтримайте наш корінномовний канал в приваті на Монобанку, підписуйтесь, поширюйте на всі посилання під відео. Фахівці одразу припустили, що це та сама крилата ракета від добре нам всім відомого виробника з Об'єднаних Арабських Еміратів. Еміратів. Ця компанія в значній мірі українська, і вона давно поставляє свою зброю в Україну. Вперше компанія показала цю крилату ракету в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року на виставці зброї ай декс двадцять п'ять, що проходила в тих самих Об'єднаних Арабських Еміратах. Декілька слів я хочу сказати про Associated Press. Справа в тому, що це одна з найбільших і самих впливових інформаційних компаній світу. Вона заснована в Сполучених Штатах Америки в тисяча вісімсот сорок шостому році. Це неприбуткова організація, вона має місію, ціль – забезпечення об'єктивної, достовірної і оперативної інформації для засобів масової інформації всього світу. Агентство має кореспондентів більш ніж у ста країнах і поширює новини свої в вигляді тексту, відео або фотоматеріалів. Компанія співпрацює з самими авторитетними інформаційними компаніями світу. Ну, наприклад, в Україні вона працює з УНІАН. Свій високий авторитет компанія заробила об'єктивністю інформації і відсутністю неправдивих, неперевірених новин. Те, що український журналіст співпрацює з Associated Press і виклав у ньому це фото, це сто процентів гарантії правдивості і достовірності вказаної інформації.
Кожен з нас розуміє, фото не, не випадково зроблене. Цього журналіста позвали і попросили його зробити декілька фото і опублікувати інформацію, яку йому надали. Саме наш журналіст повідомив, що дальність польоту ракети «Фламінго» перевищує три тисячі кілометрів. Значить, прийшов час повідомити всім, що ракета випускається серійно і передається у війська вже. Інакше б не стали розповсюджувати таку інформацію. До речі, нагадаю, що канцлер Німеччини Фрідріх Мерц казав нещодавно, що Німеччина фінансово і технічно допомагає Україні налагодити серійний випуск дальнобійних ракет в кількості більше п'ятдесяти штук щомісяця. Яке цікаве співпадіння. Українські дуже успішні дрони наші «Лютий», «Барс» і так далі також випускаються за фінансової і технічної підтримки Німеччини. То, то що ж нам кажуть фахівці про нашу нову дальнобійну крилату ракету FP-5 під назвою «Фламінго»? Мова йде про, про велику крилату ракету з фіксованим прямим крилом і двигуном, що розміщений над її фюзеляжем. Ракета може летіти на дальність три тисячі кілометрів. В польоті вона е, може летіти чотири години, має максимальну швидкість дев'ятсот п'ятдесят кілометрів на годину, крейсерську швидкість вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот кілометрів на годину. Це хороша швидкість. Не всі крилаті ракети в світі досягають цих так званих високих дозвукових швидкостей. Ну, за чотири години при швидкості дев'ятсот, то це три тисячі шістсот кілометрів. Враховуючи обхід протиповітряної оборони мінус п'ятнадцять процентів, якраз вийде, що при любому варіанті більше трьох тисяч кілометрів дальність дії цієї ракети. Розмах крила сягає шість метрів, великі крила. Злітна маса ракети шість тонн, це потужна велика ракета. Наприклад, Томагавк, крилата ракета Сполучених Штатів Америки, має масу тисяча триста кілограмів, швидкість до вісімсот вісімдесят кілограмів і летить він до двох тисяч з половиною кілометрів в різних модифікаціях. Є що менше, а найбільші модифікації до двох з половиною тисяч. Маса бойової частини нашої ракети дорівнює одній тонні, а у Томагавка всього чотириста п'ятдесят кілограмів. Теж прилічно, але в два рази менше. Загальновідома німецька Таурус має трошки більше, тільки чотириста вісімдесят кілограмів. Хочу сказати, що ракета, що летить на далеку відстань, повинна мати хорошу систему навігації. Е, виробники нам так дуже коротко повідомили, що навігація FP-5, FP п'ять не чутлива до РЕБ, Це значить, що там є крутий комплект різних систем навігації, починаючи з інерційної, кінчаючи супутниковими і так далі. Ну і безумовно, безумовно, на такій потужній ракеті обов'язково має стояти система до наведення в районі цілі. Їх є декілька типів, і вони відмінно працюють навіть на тому ж дроні лютому. Компанія, що випускає ці ракети, повідомила нам, підприємство в Україні здатно випускати більше п'ятдесяти ракет щомісяця. Для цього в конструкцію внесені зміни, щоб вона була простішою і більш зручною в виготовленні. Ну, як на мене, в військовий час і при великій потребі в ракетах це нормально, це правильно. Ракета не запускається з транспортно-пускового контейнера і не має складних крил. А це зна... а розмах крил у неї шість метрів. Це значить, що вона при, транспорту... при транспортуванні крило транспортує окремо і кріпиться на ракеті безпосередньо перед запуском. Виробники ракети кажуть, що таке рішення привело до збільшення часу передпольотної підготовки передстартової з двадцяти до сорока хвилин. Як на мене, рішення розробників цілком правильне. Ракета FP-5 завдяки своїй потужності і дальності польоту буде мати стратегічне значення на перебіг війни з дикунами північними. Вона зможе вражати ворожі цілі в глибині території на Уралі і за Уралом майже до Новосибірська. Боєголовка масою одна тонна буде доставляти до великих військових промислових об'єктів. Єдиний серйозний недолік FP-5 – це те, що вона є крилатою дозвуковою ракетою. Вона має хоч і високу, але дозвукову швидкість і може бути збита російськими зенітно-ракетними комплексами протиповітряної оборони. Це знижує бойову ефективність нашої ракети крилатої. А звідси треба робити правильні висновки. Такі хороші ракети не будуть літати самі. Потрібно прокласти трасу польоту в обхід радіолокаторів і зенітно-ракетних комплексів російських, а все, що може виявити наші ракети, повинно бути обстріляне і виведено з ладу нашими дронами, типу Барс, Лютий, Бобер і так далі. Вони хорошо це роблять. Таке вогневе придушення російської системи П В О не може бути довгим, бо е, на бойове чергування одразу включаться резервні засоби протиповітряної оборони Росії. Це не страшно. Фахово підготовлені військові Збройних сил України зможуть це все легко порахувати. І в... саме так порахувати, щоб в момент прольоту наших крилатих ракет боєздатність російської системи протиповітряної оборони ще не була відновлена.
Ну, а хто вспіє включитись, то має отримати удар від наших дронів, які будуть в районі чергувати і дивитись, щоб ніхто не включився раніше, ніж нам треба. Головне – це прорубати вогневий коридор в російській протиповітряній обороні перших сто-двісті кілометрів за лінію фронту. В глибині території Росії того П П О дуже мало, і його можна буде легко обійти. При ударах по Москві, Пітеру, базах Балтійського, Північного флотів і по Новоросійську прийдеться додатково виділяти дрони, що прийдуть перед нашою ракетою еф пі п'ять і зроблять в тих місцях систему протиповітряної оборони небоєздатною хоча б на півгодини. Цього буде вже цілком достатньо при правильному плануванні удару. А тому потрібно і далі вдосконалювати наші ударні дрони. Вони повинні мати можливість точно бити не тільки по нафтопереробним заводам і заводах Російської Федерації, а й по е, засобах протиповітряної оборони Росії. Це хороша справа, її потрібно робити постійно для так званого розрідження системи протиповітряної оборони ворога. Це збільшить силу наших ударів, бо менше наших дронів і ракет будуть збиватись російськими засобами протиповітряної оборони. Маємо сказати декілька слів подяки канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу. Це конкретна і дуже рішуча людина. Рішення про допомогу в ракетній і дроновій програмі України він прийняв одразу і рішуче після того, як заступив на посаду канцлера Німеччини. До речі, і Лютий, і інші дальнобійні дрони випускаються за фінансової і технічної підтримки уряду Німеччини. Окрема тема, я хочу сказати декілька слів про наші балістичні ракети. Ми маємо швидше завершувати розробку українських балістичних ракет з дальністю більше тисячі кілометрів. Бойова ефективність балістичних ракет суттєво вища, ніж у крилатих. А якщо ми будемо одночасно при ударі використовувати обидва типи ракет, і балістичних, і крилатих, то це значно посилить їх бойову ефективність. Російська система протиповітряної оборони з цим не зможе справитись. Все буде добре. Ми переможемо наших ворогів. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, там багато нових відео. Використовуйте кнопку спонсорства, ставайте спонсорами. Запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!